На мою думку, Фуріна – це найкращий ігровий архонт у Genshin Impact. Вона в собі суміщає буквально все, що можливо: демедж, бафи, хіл, статус з кишені і навіть комфортне пересування світом. І до цього всього додаємо купу команд, в яких вона може грати, і отримуємо повноцінну імбу. Але все ж таки не все так просто, і у Гідра Архонта є свої підводні камені. Тому пропоную нам з вами у цьому відео розібратись, чи актуальна Фуріна і чи треба її зараз крутити. Маю надію, що вас це зацікавило, тому ставте вподобайку та підписуйтесь, а ми почнемо. Якщо ви не бачили, то в мене на каналі вже є старенький ще релізний гайд на Фуріну, тому тут я не буду прям в подробицях оглядати її скілсет, збірку, команди тощо, але головні аспекти нагадаю. Якщо вас це цікавить, то ось підказка на те відео, або перейдіть за посиланням у описі. Так що ж вміє Фуріна? Навичка в неї має два стани. Перший та головний – це Усія, і у ньому вона буде завдавати демедж завдяки своїм самонам, а другий – це пневма, і в ньому вона буде зцілювати активного персонажа. Перемикаються вони зарядженою атакою, але, як я казав раніше, майже весь час ми будемо у Д Д варіації. Три пети, які атакують, будуть забирати здоров'я у всієї команди в різній кількості, але за це вони будуть отримувати збільшення свого демеджу. Якщо у героя половина або менше здоров'я, то вони його не будуть забирати, але і не будуть посилюватися. Ульта Фуріни – одна з найсильніших кнопок у всій грі. При активації вона почне збирати фанфари, де одна фанфара дорівнює одному відсотку зміненого здоров'я. Максимум їх може бути до трьохсот одиниць, і чим їх більше, тим більший баф усього демеджу та ефективність зцілення. На десятому рівні навички і максимальних фанфарах це дає нам сімдесят п'ять відсотків афіксу та тридцять відсотків до зцілення. Це багато, це дуже багато. Коштує вибух стихії шістдесят енергії при ка де в п'ятнадцять секунд, але час дії в нього вісімнадцять. До речі, кожен вибух стихії має свій власний рахунок фанфар, тому продовжити його неможливо. З ще не зазначеного, у Фуріни є пасивка, яка буде хілити команду, якщо активний герой отримав перехіл не від Фуріни. В цілому це не такий уж і великий хіл, але це допомагає при грі з соло-таргетними хілерами. Чи складно отримати ці триста фанфар? Відповідь відносно. По-перше, нам обов'язково треба мати в команді гарного хілера. Дуже бажано мультитаргетного, але в цілому сильний соло-таргет також підійде. Цей хілер зможе вам дати від ста до двохсот фанфар за буквально пару секунд, якщо у вас вся команда на половині здоров'я. Ще сто дуже легко беруться за рахунок петів, які за вісімнадцять секунд зберуть аж двісті одинадцять фанфар. Плюс не забуваємо про удари від мобів або механіки, які збирають ваше здоров'я.
Тому в середньому при використанні гарного хіла ви зможете накопичити повні фанфари десь за п'ять-десять секунд. Чи багато це? Ну, не сказав би, бо в цілому це якраз середній час повного прокасту команди. Як дізнатись кількість фанфар? Заходите у меню героя і там буде стат бонусу до зцілення. Множите його на рівень, що вказаний в навичці, і отримуєте конкретне число, або коли у вас буде максимальний баф, з'явиться дуже помітний візуальний ефект на екрані. Що там по сузір'ям? Перші три – це повноцінна імба. Якщо у вас є змога їх забрати, то вони того коштують у будь-якому випадку. Перша збільшує кількість фанфар до чотирьохсот і до ста відсотків бафу відповідно, а ще дає сто п'ятдесят одразу після активації ульти. З другою ви взагалі можете не паритись над накопиченням фанфар, бо вони доб'ють свій максимум майже одразу, а ще це сузір'я зможе дати Фуріні купу здоров'я. Ну і третя – це просто рівень в ульту, що також гарно впливає на баф. Далі всі зірки націлені по більшій частині саме на демедж Фуріни, яка на ес шість стає повноцінним монстром на рівні Невілета. Чи треба їх крутити? Як я казав раніше, при можливості і вільних гемах сто відсотків так, воно того коштує. Але в цілому не є обов'язковим, бо і на ес нуль в неї функцій вистачає. Єдине, що якщо ви хочете поставити до Іто або Арлекіно в команду Фуріну, то їй дуже бажано ес два, бо в команді з Іто просто важко придумати адекватного хілера, а Арлекіно взагалі не хоче бачити гарних хілерів у своїй команді, через що у ес нуль Фуріни можуть бути проблеми, але з ес два все більш-менш буде нормально. Швидко пройдемося по збірці. Якщо ви free-to-play, то беріть меч за риболовлю, або якщо є, то меч за івент один крапка два. Якщо у вас взагалі нічого немає або все зайняте, то ставимо Фавоній. З п'ятірок мають сенс лише Сигна Нілу. Критові мечі, у тому числі й Сигна Фуріни, потрібні тільки при бажанні вижити власний демедж, але до ес два краще подивитися на перші варіанти, як на мене. З сетів артефактів найкращий це трупа, але як альтернативи можна розглянути або сет Мелеліта, або два на два зі здоров'я, відновлення та афіксів. Характеристики: келих на здоров'я, голову на крити, але іноді можна зустріти здоров'я, і годинник на ХП, але при грі з ХП мечом або ес два можна подивитися в сторону відновлення, якщо воно вам треба. І у нижніх також здоров'я та відновлення у першу чергу, ну і крити також не будуть зайвими. Орієнтовні значення наступні. Здоров'я близько сорока тисяч для пасивки, відновлення в середньому від ста сорока до двохсот відсотків в залежності від команди, повну таблицю ви бачите на екрані. Ну і крити від сімдесяти крит шансу і хоча б сто двадцять - сто сорок крит демеджу.
Так, чи актуальна фуріна? Відповідь проста і однозначна – так. Зі свого релізу вона не втратила жодної краплини популярності, а навіть навпаки, тільки отримала ще більше героїв та концепцій, які без неї або не грають взагалі, або з дуже великою натяжкою. Наприклад, Сяньюнь, яка разом з Фуріною зроблять з будь-якого героя топового дамагера через планжі, або різні команди через реакції, де немає можливості натискати звичайні атаки, але дуже хочеться гідростатус. Тепер пропоную поговорити про хілерів для Фуріни. Топ три це Шилонен, Джін та Шарлотта на сузір'ях. Ці троє можуть спокійно вихиляти усю команду за пару секунд. Єдиний нюанс є з Шилонен. Вона хілить одну ціль кожну одну і п'ять секунди, тому для кращої гри вам треба спочатку протиснути ульт Фуріни, потім ульту Шилонен і після цього перемикатись на кожного з героїв для ефективного накопичення фанфар. Усі інші хілери плюс-мінус рівні, і тут все залежить від умов, команд, сузір'їв тощо. Пару слів про Сіжвін. Так, вона гарний хілер для Фуріни, але вона не є обов'язковим персонажем, бо в середньому та сама стандартна Джін дасть команді стільки ж, або навіть більше. Тому вибивати мелюзину для неї я б не радив. Так, є концепції, де таке дуо може грати і навіть є частково незамінним, але це одиничні випадки. Є персонажі, які з Фуріною грають взагалі на іншому рівні, і найяскравіший приклад – це Ноель, яка по факту є ідеальним драйвером для Фуріни. В неї не дуже багато власного демеджу, але головне це те, що вона кожною своєю атакою буде хілити всю команду, через що фанфари будуть дуже швидко збиратися. І якщо до такого дуо додати Горо і, наприклад, ще одного саб-ДД, то ми отримаємо дуже цікаву, а головне унікальну команду, яка зможе закривати контент, тим паче, якщо Ноель у вас ес шість. А героїв, які взагалі не грають з Фуріною, можна буквально перерахувати на пальцях однієї руки, і то по більшій частині дисинергія полягає або в наявності кращих альтернатив, або в суперечності базових механік. Чи є у Фуріни мінуси? Звісно, куди без них. Найголовніше, як на мене, це прив'язка до хілерів, бо без них вона не може повноцінно функціонувати на ес нуль. Також в неї є певні проблеми з енергією, бо генерує вона її не дуже багато, а ульт в неї не з дешевих, плюс він є дуже важливим. Але, якщо бути чесним, то це не такі уж і великі мінуси, враховуючи той вихлоп, який ми отримуємо. Тому, якщо у вас виникає питання, чи треба вам фуріна, відповідь так. Вона була актуальна та сильна, є актуальною і сильною, і, скоріш за все, у найближчі кілька років навряд чи ситуація глобально зміниться. А які ваші думки щодо Фуріни? Пишіть у коментарі, буду радий почитати. На цьому все. Не забувайте про підписку, вподобайку та телеграм. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.